Всім меломанам, радіолюбителям привіт, а також поціновувачам аудіотехніки. Дивна річ у мене на столі. Bose. Ось коробочка Sound Touch 30. 120 вольт. Ось до неї ще додали це кабель. Пультик ось такий. Подивимося. Органи керування. Так, ось ззаду. Якийсь фазоінвертор, мабуть. Нічого. Абсолютна тиша. Ну, так він розбирається, мабуть, через низ, я ще не впевнений. Тут у нас така масивна металічна підошва. І, до речі, доволі важкий апарат. Блок живлення. І ще одна плата. Поки що не зрозуміло, що за плата. Масивний метал. Такий от блок живлення з підсилювачем. Мікросхемка торкається до ось такої жуйки і охолоджується таким чином. <clears throat> Це в нас якби і радіатор. Нічиконе. Тут у нас ось такий конденсатор Nippon. Натяк на якісну техніку.
Знімаємо кожушок. Маємо поролончик. Маємо пластмаску. Пластик ось такий кожушок. Ви гляньте. Це ж треба. Все поділено. А це підсилювач. При детальному огляді помітні сліди ремонту або ж спроб ремонту. Фен 73 84. Тестером пройшовся, нічого такого, нічого підозрілого нема. <clears throat> Дивився я за схемкою, звичайно ж, нічого не знайшов. Є в вільному доступі схемка. Зараз я скажу, як вона називається. BOSE Sound Dock 10. От, там схожа ось ця частинка, тобто є шим-контролер, все таке саме. Тут зовсім все інакше. Що ми маємо тут? Вмикаємо, є 300 вольт на конденсаторах. Далі ці ж 300 вольт беруться прямо з конденсаторів і оцим кабельком подаються сюди. Я оце обізвав черговим режимом, так як тут все ми маємо працююче. Трансформаторчик, заживлена шимка і 5 вольт на виході. Ось тут є конденсатор, він стоїть по живленню оцієї шимочки. На ньому маємо ось таку напругу. І на виході на оцих фільтрах 5 вольт. Що при включенні, що при натисканні кнопку Power на основній шимці живлення немає, по нулях. Хух, розкрутив. Гляньте, що робиться. Відділили мух від котлет. От у нас решту електроніки. Кнопки міцно подружені з платою. Зараз буду дивитися, як там. Ну, принаймні вже в нас є шлейфик, дисплейчик, сенсор на пульт, плюс мозок. Бачимо, давайте я вам покажу, що тут є. А є тут у нас серйозні речі. А серйозні речі. Дивимось.
ЦАП, Бурбраун. Вау! Не знаю, чи це могло би бути причиною. Теоретично могло би. Що я помітив? Дивимось. І так як я придивлявся, ну, одна лінія точно, а можливо і дві. В принципі, можна і спаяти, але я в своїх шлейфиках знайшов ось такий шлейф. Крок абсолютно той самий. Не знаю, чи вдасться мені обрізати. <clears throat> Я думаю, вдасться. Поки для спроби ось такий варіант, це щоб так довго не мучитись. Відрізав, зробив надрізи там і там, просто щоб зайшов шлейф і були потрібні лінії нам. Ні, не в цьому річ, але по факту шлейф надірваний був, тобто, ну, просто ймовірно, що деякі клавіші не працювали. Так. Уважно я почав обдивлятись цю плату, плату керування, плату мозку. І що я тут побачив? Але якщо глянути під мікроскоп, фотографії я прикладу, можливо, тут і так трішки буде помітно, є осередки корозії. Ось, наприклад, тут помітно. Біля пістончиків я ставив крапочки. Ось тут помітно, таке все почорнівше під резистором. Ось тут. Плата була підмочена, ретельно вимита. Вимита, ну гарно вона вимита, можливо, навіть і ультразвуком, тому що я бачу саме по цих пістончиках. Вони такі ніби мають каверни, такі ямки ніби. Ще одне, що помітив. Шлейфик, який йде до дисплея, також відновлений. Зараз це буде дуже добре помітно. Ну, наприклад, ось тут. От. Він також був врізаний.
Ну і з цього боку також. Там от собі щось хтось помічав. Щось трохи чистив, пропаював пістони деякі, кидав перемички, але результату це не дало. Проміряв напруги 5, 3, 3, 1,8, 1,3. То плата заживлена. <clears throat> Так само ось тут, на деяких конденсаторах. Ну, я так вибірково поміряв, є напруги. Гарний такий тут бутерброд. Спробую трішки <clears throat> пропаяти. Подивимося, може йому щось поможе. Помаленько булькає. Так, зараз спробую ще раз увімкнути. Ні, нічого. Зараз трохи замірюю напруг. Так, можливо, комусь знадобиться. Буду міряти на отаких елючках, тут їх є кілька штук. Ну, давайте. Тут є невеличка 5 вольт. Ось тут 5. Ось тут 3,3. <clears throat> Далі ось тут є, я так зрозумів, стабілізатор невеликий. Ось приходить 5 вольт сюди, виходить вже 1,3. Так, ще, ну давайте так от. Ага, можливо, тут якийсь низькоомничок. 5 вольт. Великий конденсатор. А, так. Ну, от на ньому нічого. Цікаво. Ще ось тут конденсатор є такий величенький. 5 вольт. Так, а ось тут я міряв, не знаю, ось тут є елючка ще в нас. 1,3.
Ну що ж, мабуть, я здаюсь. Можливо, і в прошивці справа. Але дуже багато осередків корозії є. І це як варіант. Є плати. Плата вартує $80. Люди знають про це. Ну і щось думають. Подивимося, як будуть розгортатися події. Ну що ж, буду я збирати даний апарат. Вилежався він в мене дуже добре і дуже довго. Ніби як і власники давали добро, але щось для мене особисто великі ризики, адже я це буду замовляти, цю плату. На одному саундбарі я вже трошечки так попікся, можливо, вийде відео. Не готовий, не готовий, дорога плата. Не знаю, буду збирати, буду віддавати. Ну, а наразі буду всім дякувати за увагу. Можливо, комусь це відео стане в пригоді. Мало я особисто знайшов інформації по ремонту таких апаратів. Добре, всім до нових зустрічей.